Брати Грімм "Горщик каші" в перекладі українською мовою. Жила собі в одному селі бідна й добра дівчинка. Мала вона тільки матір, і от прийшов такий день, коли в них зовсім не стало їжі. Пішла дівчинка до лісу назбирати ягід і зустріла там бабусю. Та бабуся подарувала дівчинці горщик. Досить було сказати горщику вари, і він варив смачну, солодку пшоняну кашу. А коли скажеш горщику не вари, він враз переставав варити. Дівчинка принесла горщик додому, до своєї матері, і відтоді вони назавжди забули про голод і їли солодку кашу, коли їм тільки хотілося. Одного разу дівчинка пішла десь із дому, а мати захотіла їсти й сказала: «Горщику, вари!» І горщик наварив каші, і мати наїлася досхочу. Тоді вона хотіла зупинити горщик, але забула, які слова треба для цього сказати. А горщик варив собі й варив. І от уже каша перелилася через віконця і текла, і текла без зупину. Ось уже тієї каші повна кухня, повна хата, й вулицю заливає. От ніби горщик захотів увесь світ досхочу нагодувати. Це загрожувало справжнім лихом, адже ніхто не знав, як його спинити, хоч на годинку. Нарешті, коли каша вже заливала останню хату, прийшла додому дівчинка, і тільки-но вона гукнула «Горщику, не вари», як він ураз перестав варити. А кому треба було до міста, той мусив проїдати собі дорогу крізь кашу. Кінець.